Привіт, мої любі! З вами програма «Рюкзачок» на телеканалі О Т Б. Та я її ведуча Наталі. Поїхали! Кожна вихована людина, збираючись їхати потягом, повинна знати основні правила етикету. Дивіться рубрику «Школа гарних манер». Кожна вихована людина, збираючись їхати в потязі, відновлює в пам'яті основні правила етикету: поблажливість, толерантність, пильність до попутників. Якщо є великий і важкий вантаж, його краще здати в багаж. При вході у вагон чоловік допомагає жінці, молодший старшому. Ті, хто проводжає, і пасажири, котрі уже знайшли свої місця, під час стоянки потяга не мають стовбичити в коридорі, аби не заважати іншим. Увійшовши в купе, добре виховані люди говорять «доброго дня». Вихований чоловік поступається нижньою полицею жінці, як і молодий людині похилого віку. І дівчина не відмовляється поступитися місцем старшій людині, якій важко забиратися нагору. Не слід забувати, що в купе пасажири лягають спати доволі рано. Першими роздягаються і лягають у постіль пасажири з верхніх місць. У цей час сусіди по купе виходять у коридор вагона. Варто пам'ятати і про ситуацію, пов'язану з харчуванням у вагоні. Делікатність не дозволить брати у вагон їжу з гострим запахом. Найзручніше брати в поїздку бутерброди, загорнені в чистий папір. Із попутниками можна не ділитися своєю дорожньою провізією. Проте можна запропонувати їм фрукти або солодощі.
Чебурашка! Чебурашка, где ты?
Да вот он я, Ген, вот он.
Граждане, предъявите билетики.
Гена, билетов-то нету, может, ты проглотил?
Вряд ли.
Вы знаете, они были, честное слово, были.
Были они.
Ха.
Были. Были да сплыли. На следующей станции высадим.
Скатертью, скатертью дальний путь стелится и упирается прямо в небосклон. Каждому, каждому в лучшее верится, катится, катится голубой вагон. Может, мы обидели кого-то зря, календарь закроет этот лист. К новым приключениям спешим, друзья. Эй, прибавь-ка ходу, машинист.
Над большой планетой солнечного детства снова радуга-дуга встает. В лучиках ее цветных мгновенно засияет и земля, и небосвод. Дождь прольется тихо нитями цветными и помчатся звонко ручейки, чтобы напоить скорей своей цветной прохладой волны сказочной реки. Ярким краскам радуги очень-очень рады мы, очень-очень рады мы. В синем небе радуга, радуга желаний, мы по ней идем босиком. По цветным ступенькам шагаем, босыми ногами песню радуге поем. В синем небе радуга, радуга желаний, мы по ней идем босиком. По цветным ступенькам шагаем, босыми ногами песню радуге поем. Песню радуге поем.
Саме зараз я розповім вам про кубинського красеня. Про кого це я? Запитаєте ви. Дивіться рубрику «Неймовірні історії».
Кубинський тоді – один з найсимпатичніших птахів на світі. Його барвисте пір'ячко переливається на сонці та грає усіма барвами веселки. Фотографу зустріти таку пташку за щастя. Фотокартки з тоді особливо прекрасні. Забарвлення цього красеня – це щось неймовірне. Верхня частина тулуба зеленого кольору, шия червона посередині та синього кольору з боків. Біленьке черевце з червоними плямами, жовті знизу крильця та червоно-оранжевий дзьоб. Немов на карнавал зібралася пташка. Мешкає екзотичний птах лише на великих Антильських островах Карибського моря – Кубі, Гаїті, Ямайці та Пуерто-Ріко. Найкращими ласощами для тоді є бджоли, оси, жучки і метелики, яких він ловить прямо на льоту. Пара тоді годує своє потомство сто сорок разів на день. Один тоді за день з'їдає кілька тисяч комах загальною масою шістдесят-шістдесят п'ять відсотків від маси самого птаха. Тож недарма кубинського тоді вважають найбільш ненажерливою пташкою в світі. Та незважаючи на безмежну любов до їжі, красень виростає лише до одинадцяти сантиметрів завбільшки. Гніздиться тоді полюбляють в норах урвищ, в ущелинах і на гірських схилах, вириваючи своїми дзьобами нору завдовжки від десяти до шістдесяти сантиметрів. Звуки кубинського тоді схожі на дзвінке і швидке тріщання. Цей птах надто довірливий, а тому його легко спіймати навіть звичайним сачком. Тоді настільки красивий, що його зображення прикрашає навіть монети та марки. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на Кубі випустили монети номіналом в один песо, де на одній зі сторін гордо красується тоді. А згодом і марки з птахом-веселкою вийшли. Ну а зараз розмовлялки. До речі, якщо ти хочеш стати зіркою рубрики «Розмовлялки», швидше заходь на нашу сторінку в соціальній мережі, яку ти зараз бачиш на екрані. І ми обов'язково запросимо тебе на наш знімальний майданчик. Чекаємо на тебе!
Креветка – это морское такое животное, его едят. Креветка – это не помню.
Креветка обитает в океане. Я мало знаю о морских животных.
Она выглядит как, как половину похожа на рыбку, половину на червячка. Креветка розового цвета.
Она съедобная. Я не кушал креветки, потому что не хотелось. И попробовать я ее не хотел бы, потому что мне и так другое нравится есть.
Я ее кушала, и она мне понравилась. Она соленая и вкусная. Спагетти – это такие макароны. Очень длинные, не короткие. <laughs>
Они выглядят желтого цвета, вермишель она длинная, другие макароны короткие. Они могут быть и большими, и маленькими, и тонкими, как вермишель.
Спагетти делают из муки. Я спагетти ем очень часто, потому что они, я их люблю. Мне даже мама с собой в садик давала. Они вкусные. А иногда, когда мама мне туда добавляет сахар, они еще вкуснее. А я их с сыром ела. <laughs>
О, дивная ночь, вечно юная ночь, что зовем мы Белла Нотте. Звезды горят и глаза говорят, будь же счастлив, Белла Нотте. В этот час, словно в сказке, сбываются мечты. И ночь шепнет слова любви, если с кем-то рядом ты.
Ось і підійшов до кінця наш сьогоднішній випуск. До нових зустрічей! Побачимось!